А якщо наша найбільша мрія так і не збудеться, бо вона занадто мала у порівнянні з Божим планом? Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні ми поговоримо про одні з найпарадоксальніших слів Ісуса, про те, що той, хто бере ризик і жертвує заради Бога, ніколи не залишається з порожніми руками. У Євангелії Ісус говорить щось, що здається майже неможливим. Він каже: немає такого, що кинув би дім, чи жінку, чи братів, чи дітей заради Царства Божого і не отримав би багато більше вже тепер, а в майбутньому життя вічне. В юдейській культурі сім'я була найвищою цінністю, центром усього життя. Втратити її означало втратити статус, опору і майбутнє. Учні залишили свої човни, бізнес і комфорт, і за кілька років стали людьми, які змінили історію. Ісус не закликає втікати від сім'ї, Він говорить про пріоритети. Якщо Бог на першому місці, усе решта стає на свої місця, впорядковане. Будь-яка жертва набуває сенсу лише тоді, коли вона спрямована на вищу цінність. Якщо джерело добра Бог, тоді все принесене йому не зменшує людину, а відкриває її до більшого. Якщо людина віддає Богові щось дороге, вона не втрачає, а входить у простір, де сам Бог стає її винагородою. А Бог завжди дає більше, ніж людина здатна втратити. Справжня свобода починається тоді, коли ми перестаємо триматися за речі, які не можуть дати нам вічності. Ми не знаємо, що Бог поверне нам у сто разів більше – мир, людей, можливості чи внутрішнє нове життя. Але одне знаємо напевно – ніхто, хто обрав Бога понад усе, не залишиться обдуреним. Друзі, а ви готові довіритися Богові настільки, щоб відпустити те, що тягне нас назад, і увійти в те життя, яке Він хоче запропонувати і подарувати вам? Напишіть про це в коментарях.